Привіт! Мене звати Артем, і зараз я розкажу тобі, що таке музикування.
Культурна платформа Закарпаття спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні в рамках проекту «Спільно. Твоя підтримка поруч».
Зробили проект, в якому діти вчаться робити бітбокс, знайомляться з різноманіттям музичних інструментів, співають народні пісні з усієї України. І в кінці отримують свій унікальний аудіозапис цієї пісні. Стоп! А який же трек без музики? Музику вони теж будуть робити, і все це лише за декілька годин. Наша ціль – це психосоціальна підтримка та соціальна згуртованість дітей. Показати, що в команді вони можуть досягати вражаючих результатів і непогано розважитись. Почнемо нашу пригоду з невеликого селища Лазещина, що знаходиться в Закарпатській області. З самого початку це селище вразило нас своїми краєвидами та Вознесенською церквою, яка вважається найдосконалішою дерев'яною церквою на всій Гуцульщині та входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Ми приїхали до актової зали Лазещинської школи, де нас зустрічало багато креативної молоді, яка навіть не уявляє, що сьогодні на них чекає. Оль, розкажи, що на них чекає.
Пісня «Йой, дядьку, дядьку» – це щедрівка з Рівненщини, з села Вичівка, була записана фольклористкою Іриною Клименко.
Окей, і ми відкриваємо музикування уроком з бітбоксу. Бітбокс добре розкриває та розслабляє дітей. Майже одразу вони відчувають, що це незвичайний урок, до якого вони звикли. Це дихальна практика у форматі гри, в якій вони можуть покричати, посміятись та досить швидко навчитись чомусь прикольному. Далі Оля перехоплює ініціативу і пояснює, що спів та бітбокс – це споріднені душі, які повинні працювати разом. Вона пропонує вивчити їм пісню, яку ми підготували заздалегідь, а потім записати голосові партії до неї. Так, бітбоксу навчились, божественний вокал записано, ну а тепер процес, де діти повинні будуть розкрити максимум своєї креативності і показати цьому світу, де живуть найталановитіші саунд-дизайнери. Перед дітьми стоїть дуже серйозна задача. Вони повинні вигадати власні звуки для барабанів, ефектів та всього, що вони побажають, використовуючи простір і все, що в ньому знаходиться. Вони можуть взаємодіяти один з одним, з будь-якими предметами, повна свобода креативу. Почнемо з перкусій. Олексій жертвує контрольною роботою заради мистецтва. Якщо ваш гурт потрібен скреч-діджей, кличте Машу, бо своєю курткою вона робить справжні дива. Хто сказав, що манікюр – це марна трата грошей? Зараз Надія зруйнує цей міф. Так, хлопець щоденником. Як тебе звуть?
Я Андрій.
Супер. Надя, а що ти будеш робити з цією пластмаскою? Коли мене питають, які предмети можна використовувати, то я твердо відповідаю – будь-які. Тому Андрій приніс з собою сокири? Як ви думаєте, скільки варіантів звуків можна придумати, вдаривши ногою по підлозі? В нашому випадку їх буде три. Настя, давай.
Супер! Рухаємось далі. Ангеліна, що в тебе за звук? Добрий день, пане! Як вас звати?
Бутенко Роман Іванович.
Це була вся перкусійна група. Давайте слухати, як воно звучить разом. Тепер нам потрібні основні ударні інструменти – кік та снейр. Подивимось, хто в нас відповідальний за них. Сашко, тільки не зламай підлогу. Михайло вражає знанням азбуки Морзе. Неймовірно. А що ти нам приготувала, Олександра? О, Ангеліна, я бачу, що тобі сподобався мій урок по бітбоксу. Давай. Вероніка, оплески Ангеліні. Фух, наче все. А ні, пропустіть того вуйка з бугаєм. Давайте. В треці всього один кік і снейр, а в нас аж сім звуків на дві позиції. Тому я буду об'єднувати їх, щоб вони звучали потужніше. Давайте послухаємо, що в нас вийшло. А тепер разом з перкусією. Чудово! Прийшов час зробити мелодійні доріжки. Святослав одразу навіяв інтригу, коли сказав, що буде робити звуки зозулі. У Вови дуже гарний голос, тому він вирішив не казати своє ім'я, а проспівати його.
Вова.
Наступний хлопець, представтесь, будь ласка.
Дмитро.
Чітко зрозумівши, що мелодична партія в нашій пісні просідає, Дмитро запропонував, цитата, «Заспіваю сі першої октави». Всі звуки, які ви чуєте, я обробляю. Щось трохи більше, щось трохи менше, але з Дмитром ми занурились у саунд-дизайн. Так його голос звучав без обробки, але трошки магії, і він вже звучить ось так. Діана вам зараз покаже, як серед гір гуляє вітер. Хочеться чогось незвичайного, такого українського, потужного. Василь, а що це ти тягнеш? То що, трембіта? Хух, отакі насичені партії в нас вийшли, давайте слухати все разом. Поки я збираю цей трек, Михайло розповідає про музичні інструменти, і діти можуть ознайомитись з ними на практиці. Так пройшло музикування в Лазещині, і я запрошую вас послухати результат.
Всі треки ви можете послухати на SoundCloud культурної платформи Закарпаття. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайку, діліться цим відео, всі посилання в описі.